Доброго ранку, малята! Ось і закінчилася зима. Діти, а ви любите весну? Так, це чудова пора року. Та давайте тоді з вами допоможемо весні скоріше вступити в свої права. А для цього ми побудемо з вами художниками і намалюємо весняну картину. А малювати ми будемо не фарбами, а словами. Подивіться на картину. Весна. Я кажу, а ви повторюєте. Прийшла тепла весна, яскраво світить сонечко, небо стало блакитним, на деревах з'являються листочки, прокинулись від зимового сну тварини, прилетіли з теплих країв птахи. Весна – чарівна пора року. А тепер спробуйте повторіть. Прийшла тепла весна, яскраво світить сонечко, небо стало блакитним, на деревах з'явились листочки, прокинулись від зимового сну тварини, прилетіли з теплих країв птахи. Весна – чарівна пора року. Молодці, малята! А зараз давайте спробуємо виконати вправу чистомовками. Сідайте рівненько і повторюємо. Са, са, са. Вже прийшла весна. Су, су, су. Я люблю весну. Сі, сі, сі. Ми веселі всі. Се, се, се. Нам весна тепло несе. Давайте разом. Са, са, са. Вже прийшла весна. Су, су, су. Я люблю весну. Сі, сі, сі. Ми веселі всі. Се, се, се. Нам весна тепло несе. Молодці, малята! Давайте повторимо, про яку пору року ми з вами говорили. Так, про весну. Чи вам подобається весна? Тим, що вона тепла, квітуча, запашна, яскрава і сонячна. Молодці, малята! До зустрічі!